У Чернігові урочисто відзначили другу річницю створення 13-го батальйону територіальної оборони. Він був сформований з нуля одним із перших в Україні. Військові та їхні близькі, представники громадськості і керівники області та міста поклали квіти до меморіалу і вшанували хвилиною мовчання пам'ять 33 полеглих бійців батальйону, які віддали своє життя за мир і спокій на нашій землі.
Саме більше у нас двохсотих це ж у Углігорську було. Це ж розвідка виїжджала вже туди, як вже два блокпоста було розбито.
Воїни батальйону на сході були в найгарячіших місцях – станиці Луганській, Вуглегірську, Дебальцевому. Зараз 13-ка воює поблизу Авдіївки. Урочистості продовжилися в Чернігівському обласному філармонійному центрі, де голова облдержадміністрації Валерій Куліч вручив ордени за мужність та Богдана Хмельницького третього ступеня.
Указом президента було нагороджено 14 сімей загиблих і 5 розвідників, які в липні місяці виконали завдання і були в безпосередньому зіткненні з противником, з чеченською групою розвідників. Всі вони вижили і, слава Богу, поруч були з нами. У них командир групи раніше отримав нагороду, а 5 розвідників отримали сьогодні.
Самі хлопці не захотіли говорити про бій, тому деталі розповів їхній товариш.
Командир просто внаглу підійшов до чеченів, сказав: "А ви хто?" І він навіть з ними розмовляв буквально пару хвилин, коли вже ви розумієте, що "а ти хто?" І це так починається розмова. Просто вони були не готові до цього, а ми вже були готові, ну, мої хлопці. Тобто, коли командир впав, то наші почали працювати, а вони не встигли.
Урочистості завершилися святковим концертом, а для дітей волонтери 13-го батальйону організували катання на квадроциклах, змагання, ігри та розваги. Олександр Візгін, Олександр Штупун, Ігор Березинський. Час Че.